Цей тренінг і Одеса мене вразила тим, як розвинена соціальна сфера самого міста, яка вона актуальна, і впровадження навіть новітніх соціальних послуг воно видно відразу. Так як я опікуюся саме такою темою, як діти з інвалідністю і їх інтеграцію в суспільство, мені дуже сподобалися саме центри денного перебування для дітей з інвалідністю. Коли при поверненні в громади, це саме зараз це саме актуально, що ми розглядаємо в нашій роботі. Це, по-перше, це створення відділення денного перебування. Воно створюється не тільки для дітей. Всі ми розуміємо, що батьки, які виховують дитину з інвалідністю, якщо вони могли дитину залишити в дитячому навчальному, дошкільному навчальному закладі, це до 8 років. Тобто після 8 років всі ми добре знаємо, що якщо дитина вже не відвідує загальноосвітні заклади, школи, вона залишається вдома і опікується зазвичай за ними батьки. А якщо ми беремо, да, по статистиці, це здорові молоді гарні жінки з вищими освітами, яким потрібно працювати, і також їм потрібна інтеграція в суспільство. І завдяки саме, напевно, цим всім умовам в нас і буде створюватися денне відділення. Вчора відбулася сесія міської ради, де розглядалися ключове для нас питання – це передачі основної частини колишньої аптеки саме для створення цього денного відділення денного перебування для дітей з інвалідністю. Також ми хочемо найближчим часом впровадити послуги, це саме з раннього втручання, тому що виявлення на перших ознаках патології і різних нозологій нам дає дуже гарний шанс, можливість саме інтегрувати дитину в суспільство, щоб в майбутньому вона була соціалізована та могла бути повноцінним членом суспільства. Наразі в нас створена робоча група і проведені зум-конференції. Саме ми проводили з Оксаною Кривоноговою, і також мені вдалося з нею зустрітися в Одесі. У нас, так як ми вже обмінені контактами, вони також і свого боку щось удосконалюють, щоб ми могли також це все застосувати у нас на місці. І саме ключове, які плани, ну, що ми очікуємо, це, звичайно, навчання. Тому що якщо брати там матеріально-технічне там підсилення, безумовно, воно потрібно, але якщо ми будемо правильно навчатися, нам це буде допомогою в майбутньому реалізації всіх реформ на місці і в створення єдиного простору для осіб, ну, не тільки для дітей, але і для осіб з інвалідністю.